У Дніпропетровську збунтувалися водії маршруток. Вони залишили авто і не вийшли у рейс. Протестували на кінцевій зупинці маршруту 104, що на житловому масиві парус. Вимагають повернути їм роботу, а пасажирам звичний шлях. Замість чотирьох коліс вони сьогодні на своїх двох на 104 му маршруті водії більше не працюють. Ми сьогодні не вийшли на роботу воділі 104 го маршрута, тому що нам не видали путівої лісти на цей місяць. По той причині, що якби маршрут закривається, Сергій вже 20 років возить людей, але сьогодні його мікроавтобус у рейс не вийшов. Чоловік у розпачі, бо лишився роботи. Це звичайний бізнес, звичайна конкуренція. Хтось заплатив більше, забрав ці маршрути кому вигідно, Хтось залишиться без роботи. Більше ми не можемо чим займатися. Я вмію професіонально перевозити людей. Больше я, скажем так, нічого так професіонально делать не можу, поэтому сейчас меня мене без роботи. Значит, ткаснюсу это моїх дітей, моєї сім'ї. 30 мікроавтобусів так і не виїхали з кінцевої зупинки. Вони всі працювали за маршрутом номер 104. За словами водіїв, за день перевозили майже 16 тисяч людей від парусу до перемоги і назад. Я сьогодні не виїхав на маршрут, тому що забрали документи і сказали, що в наших услугах. Фірма ігрік більше не нуждається. Водії упевнені цю транспортну систему не можна було змінювати. Виход є залишити ту транспортну систему, яка була создана до этого тендера, і устраювала всіх і працюючих на маршрутах, і тих, хто користується маршрутами міста. Нововведення не до душі і пасажирам. Люди не хочуть їздити іншим маршрутом. А можна бажання пасажира? Ми дуже хотіли, щоб залишився 104 маршрут. Тому що їздять студенти, їздять. Ву спросіть у всіх всі їдуть, всім удобно, всім комфортно. Іслані поміняють на 122, як второй, какані піябіщають до танка. То ніхто не буде їздити. Їздить будуть єдиниці ті, которые Это і самих Мы уже молчим о том, что єдиний маршрут, який йде на победу, две, два маршрути, которые йдуть на тополь. они його оставили. Единственный, который йдуть на победу, они його забрали. Олена мешкає на житловому масиві. Парус а працює у центрі. 104-ю маршруткою користується щодня. Скаржиться до роботи. Тепер треба їхати з пересадками. Мені очень печально, що гаріс партунки зучота мені пасажирах. И жители города ä, принял такое неправильное, можно сказать, вообще ä, несправедливое решение. У міському управлінні транспорту, кажуть, думки пасажирів враховувалися в першу чергу. Маршрутна ця сеть все одно робиться для населення, а не для перевозчиків. Тому обговорення і ті пропозиції, і конструктивні, які поступали нам від населення, вони внесені в ці зміни. Також Ірина Прилипа розповіла, водиться тимчасова транспортна мережа. Временно в маршрутну сеть будуть введені два маршрути. Тобто по Ленинградській Плеханова, з паруса буде йти маршрут, потім возле вози на набережну і піднімається по Авражний в район площаді то есть ця кореспонденція безпечується. І аналогічний короткий маршрут буде працювати зараз в сіті. 19 з побіди щодо водіїв, то вони без роботи не залишаться. Запевнили нас в управлінні, адже, попри зміни у транспортній мережі, маршрутів стане більше. Лейла Басво, Олександр Довгань, Сергій Москін. Деталі.